Яка країна, такі заколоти. Терорист Пригожин вирішив захопити Москву, але передумав. Ще одна країна долучилася до авіаційної коаліції. Данія не хотіла передавати Україні еф шістнадцять, але передумала. Зе Ес У звільнили ще один населений пункт. Окупанти, можливо, і хотіли б передумати, проте вже не зможуть. Топ теми дня і те, що ви могли пропустити, це проект Recap про, і ми починаємо. Новий тиждень, нові звільнені від окупантів українські території. Міноборони повідомило, що населений пункт Рівнопіль на південному напрямку знову під українським прапором. Просування наших бійців є і на східному фронті. Там українська армія пройшла на флангах Бахмута від шестисот метрів до кілометра. За останню добу було знищено майже тисячу окупантів. Позмагатися у знищенні росіян цими вихідними спробували і терористи з Пе Ве Ка «Вагнер». Протягом короткого походу Євгенія Пригожина на Москву його підлеглі змогли ліквідувати близько двадцяти російських солдатів. Також повітряні сили Росії втратили шість гелікоптерів і один літак. Але найголовніше, що втратила Росія – останні краплі суб'єктності та ознаки державності. Тож, що маємо у підсумку? Власник зірки Герой Росії Пригожин вирішив захопити владу в Росії. Для цього він планував вбити іншого власника зірки Герой Росії Шойгу. Третій власник зірки Герой Росії Кадиров вирішив знищити Героя Росії Пригожина, а Герой Росії Бортніков порушив проти Героя Росії Пригожина кримінальну справу. Ще в цей час, що в цей час робив Путін? Спочатку пообіцяв, що зрадники понесуть суворе покарання, а коли ті підійшли у притул до Москви, передумав і пообіцяв, що нікого карати не буде, бо ж якось негарно карати героїв Росії. До речі, поки що виглядає так, що слова Путіна не стримав, що, власне, не дивно. Російська Еф Ес Бе все ще не закрила, все ще не закрила справу про заколот Пригожина і продовжує її розслідування. Ба більше, член комітету Російської думи з оборони генерал Гор-, Гурульов заявив, що для Пригожина та членів його угруповання існує єдине майбутнє, а саме куля в лоб. Оцінили виставу Пригожина і в Сполучених Штатах. Державний секретар Ентоні Блінкен зазначив, що так званий похід Вагнера показав тріщини в владі Путіна. І в розвиток цієї ситуації ми побачимо вже пізніше. Коментуючи ситуацію, посадовець відмітив, що від заяв про Київ за три дні Росія докотилася до того, що була змушена будувати лінію оборони навколо Москви. До того ж, бажаючи взяти участь у другому акті повстання проти Путіна є. Інший російський терорист Ігор Гіркін закликав російського президента піти у відставку, а Пригожина повісити за спробу заколоту і вбивство російських офіцерів.
Раніше Росія пишалася тим, що має другу армію світу. Пізніше з'ясувалося, що Росія має другу армію в Україні. І от тепер можемо констатувати, Росія має другу армію навіть в Росії. І ще одне цікаве спостереження. Уперше за історію свого існування російське міністерство оборони було вимушено дійсно займатися обороною. Як тільки загроза Москві минула, в Росії вигадали новий привід продовжити війну проти України. Голова служби зовнішньої розвідки Ерефії Сергій Наришкін заявив, що Росія воюватиме за звільнення святинь Києво-Печерської лаври. Наришкін звинуватив українську владу у тому, що вона нібито вивозить з території лаври християнські цінності, в тому числі святі мощі. На його думку, вони будуть розміщені в музеях Італії, Франції, Німеччини та держави Ватикан. Зазначу, наразі єдине, що Україна вивезла із лаври, це російський агент, який називав себе настоятелем лаври. І ми дуже сумніваємося, що Паша Мерседеса погодиться розмістити в себе хоч один музей світу. У самих же росіян тим часом грошей на війну все менше. Влада тимчасово російської Ростовської області ухвалила рішення про скорочення виплат своїм окупантам. Замість ста п'ятдесяти тисяч рублів за підписання контракту росіяни отримуватимуть сто тисяч. Таке рішення в регіоні, який добу знаходився під контролем терористів з Вагнера, пояснили дефіцитом грошей в бюджеті. В той час Україна отримає додаткові три з половиною мільярди євро від Євросоюзу. Мова йде про збільшення Європейського фонду миру. З нього виділяють гроші на військову допомогу Україні. За словами голови європейської дипломатії Жозепа Борреля, зараз саме час підтримувати Україну як ніколи. Чиновник наголосив, поки Росія веде війну в Україні, вона руйнується зсередини. Можливо, за ці гроші ми зможемо викупити Вагнер у Пригожина, і тоді вже вони точно не зупиняться на шляху до Москви. Такий жарт. Україна організувала конференцію миру, яка відбулася таємно в Копенгагені. Про це повідомляють європейські ЗМІ. За даними джерел, окрім представників низки західних країн, взяли участь також дипломати з Китаю, Індії, Бразилії та ПАР. На думку ЗМІ, під час цього заходу сторони намагалися залучити до підтримки України ті держави, які поки що зберігають нейтралітет. Хоча не можемо виключати, що світові лідери зустрілися в одному місці, щоб на великому екрані спостерігати за тим, як в Росії відбувається повалення режиму.
Що точно обговорювали на цій конференції, так це надання Україні літаків. Данія оголосила, що вже розпочала навчання наших пілотів на винищувачах еф шістнадцять. Також в країні заявили, що передчасно знімуть цю модель літаків із власного озброєння з метою передати їх українським пілотам. Тим часом Росія намагалася окупувати частину Австралії. В середині червня парламент Австралії ухвалив закон, який скасував оренду Росією ділянки для будівництва нової будівлі посольства. Причину пояснили загрозою національної безпеці. Росія поставила на цій ділянці фургончик і поселила в ньому дипломата. Через імунітет виселити окупанта австралійці не могли. Співробітник прожив на території ділянки близько тижня, харчуючись їжею, яку замовляв через служби доставки. І тільки після остаточного рішення Верховного суду Австралії дипломату дозволили залишити будівельний вагончик. Явно не такої дипломатичної кар'єри він очікував, закінчуючи Інститут міжнародних відносин. Як бачимо, виганяти росіян із окупованих ними територій можливо, і це треба робити. Збройні сили України доводять це щодня, і особливо сьогодні, коли світ відзначає День кримсько-татарського прапору. Тож робимо все можливе, щоб якомога швидше кримсько-татарський прапор зайняв своє законне місце поруч із українським у Севастополі. Такими були топ-теми дня. Це проект Recap про. Побачимось!